Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний суп огірчанка. Цей суп дуже смачний, ніжний та легкий. А у приготуванні дуже простий. Давайте приготуємо разом. Зберігайте рецепт та діліться з друзями. 300 г свининого м'яса наріжте кубиками. На розігріту сковорідку додаємо ложку олії і гарячої води. Тушимо м'ясо на маленькому огні. А поки наріжте середню цибулину кубиками. Також нарізаємо 2 помідора. Одну середню морквину наріжемо полукільцями. До м'яса додайте цибулю. Через 3 хвилини додаємо моркву. Наріжте 10 картоплин середнього розміру. Додаємо трішки замороженого перцю та помідорів. Тушимо 5 хвилин і додаємо картопельку. Додайте дрібку солі та чорного мелитого перцю. Додаємо 1 чайну ложку паприки. Тушимо 15 хвилин на маленькому огні. Наріжте 4 огірка маринованих кубиками. Один зубчик часника наріжте дрібно. Додаємо в сковорідку і розмішуємо. Всі інгредієнти з сковорідки додаємо в каструлю. Заливаємо кріп більшу частину каструлі. Додаємо півстакана крупи булгур. Перед тим крупу промийте і залишіть її на 20 хвилин в холодній воді.
Додайте сіль за смаком. Додайте окропу і залишіть на 20 хвилин на маленькому огні кипіти. Додаємо мариновані огірки. Та 2 лаврових листа. Додайте 1 чайну ложку сухої зелені і варимо до готовності. Ви тільки подивіться, який смачний та ароматний суп у нас вийшов. Моя родина дуже любить суп огірчанка. Приготуйте для себе та своєї родини. Дякую, що готували разом зі мною. Бажаю вам миру та здоров'я.